Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, це соняшник. І про нього ми сьогодні з вами поведемо розмову. Квітка соняшника і справді дуже схожа на сонечко, тому люди здавна наділяли цю квітку особливими властивостями. Вони висаджували соняшники на городах, біля хат, а в хаті соняшники малювали. Вважалося, що квітка соняшника дає родині добробут та особливий захист. Голівка соняшника завжди повернута до сонечка. Із насіння соняшника виготовляють соняшникову олію. Вона дуже корисна. А ще ця квітка медонос. Соняшник полюбляють бджоли, і який же смачний соняшниковий мед. А з насіння соняха роблять халву та корисні солодощі. Насіння соняшника дуже корисне, воно багате вітамінами і покращує роботу серця. А ще квітка соняшника є символом України.